Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, доброго вечора, якщо у вас вечір, і приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву і закликаю духів кави, скажіть, допоможіть, чи збудеться заплановане, і що заважає здійснитися запланованим речам, чи збудеться запланована подія в того, хто дивиться це відео, і чи якісь перешкоди, що можуть завадити збутися заплановані події. Так, має збутися все, що заплановано. Має бути успіх. Єдине, що ви маєте припинити себе картати, що ви щось не доробили. Тут уже все зроблено. От. І люди оцінять вашу роботу, вона якісна. Якщо це навчання, то ви матимете успіх, ваше навчання, може, якісь у вас є здобутки, також буде успіх. Суспільство оцінить і дуже гарно оцінить. І в люб... якщо це стосується любові, то ви будете разом із цією людиною. Єдине, що треба забрати оцю карту, це навмисно зроблена перепона.
Це більше стосується <clears throat> заздрощів. Якщо вам заздрять і стягують ваш успіх, оце я хочу забрати. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Дивіться, якщо хтось хоче мати е, дитину, завагітніти, у вас все получиться. Заперечую весь негатив, убираю, відкриваю всі шляхи і дороги на успіх, на здійснення всіх намірів і всіх подій. Духів кави, прошу, допоможіть. Відкрийте всі дороги і шляхи тому, хто дивиться це відео, на успіх, на вдачу. Більше не можуть вороги втручатися в ваше життя. Заперечую весь негатив, убираю. Перекриваю. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка, відкрити всі шляхи і дороги на здійснення усього запланованого. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тому, хто дивиться це відео. Всі дороги легкі, двері всі для того, хто дивиться це відео, відкриті. Більше немає жодної перепони. Буде так, буде так, буде так. Да здійсниться все заплановане. І так, щоб сподобалося тому, хто дивиться це відео, буде так. Да буде все сказане здійснено, і так буде. Так що не картайте себе, ви ні в чому не винні, ви дуже сильно старалися, і у вас має все якнайкраще і з успіхом відбутися. Всі ваші плани мають здійснитися. Дякую за увагу і приємної вам кави. До зустрічі!